Привіт! Ти вже знаєш дуже багато професій. Які професії ти бачиш на екрані?
Лікар, кухар, капітан, пожежник, зварювальник, вчитель, перукар і поліціянт.
Молодець. А тепер подивись уважно, кому належать ці кашкети.
Поліція, кухар, капітан, пожежник, лікар, військовий, зварювальник і шапочка випускника університету. Академічна шапочка.
Молодець. А зараз відгадай загадки, про кого йде мова. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю.
Садівник.
Отже, садівник хоче посадити квіточки на свої клумби. А ти дивись уважно і спостерігай, чи вірно він посадить свої квіточки. У клумбу під номером 1 він посадить одну квіточку. У клумбу під номером 2 він посадить дві квіточки. А тепер ти продовжуй, допомагай садівнику посадити квіточки.
У клумбу під цифрою 3 ми посадимо квіточки червоного кольору. У клумбу під номером 4 ми посадимо рожеві квіточки. Їх там 4. А у клумбу під номером 5 ми посадимо жовті квіточки. Там їх всього 5.
Отже, ми допомогли садівнику впоратися з клумбами. Наступна загадка. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд, ніби шар. Ну, звичайно ж, це гончар. І ось гончар виліпив такі речі, глечик і тарілку. Але їх потрібно прикрасити. Глечик потрібно прикрасити геометричними фігурами, продовжить ряд. А тарілку потрібно прикрасити квіточками, теж продовжити ряд. Починай.
Молодець, ми допомогли гончару прикрасити свої речі. Наступна загадка. В магазині на вітрині розкладає свій товар. Буде радий покупець, всіх обслужить.
Продавець.
Вірно. Давай допоможемо продавцю розкласти його товар. На верхню полицю ми покладемо овочі, на середню ми покладемо фрукти, а на нижню ми покладемо ягоди. Почнемо? От і добре, ми допомогли продавцю розкласти його товар на поличці. А ця загадка про кого? Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він?
Листоноша.
Вірно, дітки, молодці. І ось листоноша приніс лист, посилку, зошит, книжки і коробку з іграшками до будинків. Але адресатів на них немає. Лист йому потрібно віднести в одноповерховий будинок. Знаходимо одноповерховий будинок. Якого він кольору? Так, коричневого. Посилку він повинен віднести у жовтий будинок. Порахуй, скільки поверхів у жовтому будинку. Так, вірно, два поверха у жовтому будинку. Зошит він повинен віднести у будинок, який стоїть за найвищим будинком. Якого кольору цей будинок?
Синього.
О, вірно. А скільки поверхів у синьому будинку?
4.
Вірно. Книжки він повинен віднести у трьохповерховий будинок. Якого кольору цей будинок?
Червоного.
Вірно. А коробку з іграшками він повинен віднести у найвищий будинок. Ану, давай порахуємо, скільки поверхів у найвищому будинку.
П'ять.
Ми допомогли листоноші рознести всі його речі. Слухай наступну загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто ж цей майстер, дітки?
Звісно, кухар.
Молодці! Кухар хоче зварити борщик. Подивись уважно, чи всі продукти підходять, щоб приготувати борщ. Так, вірно, банани ми не кладемо в борщик. А ну порахуй, скільки капустин ти бачиш на екрані.
Одна.
А скільки помідорів ти бачиш?
Три.
А буряків?
Три.
А картоплин?
Теж три.
А цибульки?
Одна.
А скільки ти бачиш квасольок?
Багато.
Молодець, ми допомогли і повару впоратися з борщем. А про кого ж це загадка? Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає?
Вихователь.
Вірно, молодець. А давай порахуємо, скільки діток сидить біля виховательки.
Чотири.
А скільки діток стоїть біля вихователя?
Два.
А скільки діток стрибає біля вихователя?
Три.
Молодець! Тож давай повторимо всі професії людей, яким ми сьогодні з тобою допомагали. Перша професія – це садівник. Друга професія – це гончар. Третя професія – листоноша. Четверта професія – продавець. П'ята професія – повар. І шоста професія – вихователь. Молодець, ти сьогодні дуже добре попрацював. До побачення!